Ще треба? А ще треба, друзі, дати кошти на допомогу дитині. У нас сьогодні виплата на народження дитини вісімсот, при народженні дитини і далі щомісячна виплата до трьохрічного віку вісімсот шістдесят гривень. вісімсот шістдесят гривень. Ще раз, на дитину, на місяць. Я розумію, дивіться, я зараз хочу показати колегам, не дуже це цікаво. От знову ходять, щось говорять, хтось сміється, комусь смішно. Ну от тут Константа прийшла, все інше от зараз от, от відбувається. А друзі, а це все дуже серйозно. Надзвичайно серйозно. вісімсот шістдесят гривень. Як жити людині, як дитині, як дитину виховувати на вісімсот шістдесят гривень? Як? Ніяк. Нема. Неможливо. А в нас сьогодні такі цифри. У нас сьогодні доплата інваліду, самотньому інваліду на догляд п'ятдесят гривень на місяць. Ще раз, п'ятдесят, п'ять нуль, папірець з Грушевським. Може, ви не розумієте, п'ятдесят. Скажіть мені, що можна зробити на п'ятдесят гривень на місяць? Ну назвіть мені, що? У нас сьогодні людина в армії, військовий, виведений поза штат, отримує сімсот вісімсот гривень на місяць. Ще раз, на місяць. сімсот вісімсот гривень на місяць. Скажіть мені, будь ласка, як? Як може жити людина на сімсот вісімсот гривень на місяць? Так це ж не просто людина, це воїн, який віддав, чого людина потрапляє поза штат. Не тому, що вона провинилась, не тому, що вона не хоче воювати, а тому, що вона втратила здоров'я. Або внаслідок поранення, або внаслідок травми, або внаслідок хвороби. Людину далі виводять поза штат. сімсот-вісімсот гривень на місяць. Як жити? Ну як за це можна прожити? Хто тут готовий зробити експеримент на собі і прожити до сімсот гривень на місяць? А ми, слава Богу, тут більш-менш здорові, а не так, як багато тих, хто сьогодні поза штатом, і як вони живуть, і що з ними відбувається. І цієї розмови ми не маємо. І цього тут немає черговий раз. Цього немає в бюджеті, цього немає в бюджетному кодексі. Ціла низка правок, які я подавав, які передбачали дати кошти армії, дати кошти е, на виплати, дати кошти на обмежено придатних, дати кошти. Вони не враховані, і вони нікому не цікаві, ніхто не хоче про це чути, ніхто не хоче, знаєте, закрили очі і все. І, значить, будемо робити вигляд, що так воно і треба. Ні, друзі, так не має бути. Так абсолютно не має бути. І я вам це хочу сказати.